Всім вітанечко. Дні стають коротшими, вечора стають скорішими. Тому на велосипеді, коли катаєшся, треба, щоб ззаді горів габаритний вогонь. У мене тут на трошки воно подустала ця пластинка, перемичка між батарейками. Знайшов кусочок нержавійки і зробив щось схоже. Не знаю, як кому, а мені от такі от речі, коли ти відволікаєшся від чогось значного, а робиш якусь дрібничку, найбільше до душі. І тепер я зможу ночну чи в вечірню пору, чи в ранкову бути краще замітний на дорозі. Безпека в першу чергу.